Привіт, друзі! Сьогодні у нас на міні-запуску, міні-оживленні, як то кажуть. От такі от два, не можна сказати, що динозаври, але не можна сказати, що сучасні комп'ютери. Такий і один там от. Насамперед закликаю всіх підписатися, поставити лайк. Якщо в кінці не сподобається, то можна дізлайк. Напишіть коментарій, що вас цікавить, що я правильно сказав, що неправильно сказав, що не досказав, можливо. Я всі коментарі відписую і перечитую. Насамперед моїм постійним глядачам жму руку. Дякую за те, що дивитеся, за те, що підписалися і піднімаєте е, український YouTube, як то кажуть, з колін. Так, що у нас тут є? У нас тут є ді ді ар три пам'ять, яка відсутня, слот. Е, у нас тут є одинадцять п'ятдесят п'ять процесор, невідомо який. Всередині. Зараз ми його попробуємо включити, якщо запуститься, вставимо зараз пам'ять якусь. Пам'ять у нас, як то кажуть, досить прикопилося. Так, два по чотири гіга. Я думаю, буде достатньо. Ось такі у нас Kingston планки на тисячу триста тридцять три мегагерци. Ну, не сама найкраща, але не сама найгірша пам'ять. Так, якось так. Пробуємо підключити наш гаджет. Так, контакт є. Вмикаємо. О!
Так, є старт, але відразу комп'ютер вирубується. Здається, ніби щось десь йому не хватає. Так, на одну, на дві секунди запускається і вирубається. Попробуємо відключити всі навантаження, можливо, щось десь із блоком живлення. Як то кажуть, вже раз купили, давайте скористаємося. У нас є такий супер-мега-гаджет, про який ви могли дивитися, якщо дивилися у минулих моїх відео. Давайте спробуємо, що воно нам дасть. Він запустився, пікає нам, що пікає нам, що щось недобре. Та ніби все добре, дванадцять вольт є, п'ять вольт є. Всі основні показники є. Щоб сказати, що не працює, не можна. Працює, значить, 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 мені здається, що тут більше щось, щось більше як блок живлення, і щось мені підказує, що це може бути материнка, яка Так, тоді нам е, задача була е, запустити один комп'ютер, скласти, як то кажуть, з двох. Зараз ми подивимося, що у нас на іншому комп'ютері. Яка ситуація. Я зупиню на хвилиночку. Ось наш наступний комп'ютер, який теж D D R три, теж одинадцять п'ятдесят п'ять сокет. Тут вже є у нас на борту оперативна пам'ять. Аж цілих два гігабайта D D R три пам'яті. Не знаю, це було круто десь у двохтисячних роках. Правда, не D D R три. Давайте попробуємо ставити нашу пам'ять сюди. Давайте підключимо його знову. Ну, не знову, а ще. Так. Старт. Опа, то же саме. Що таке? Дуже цікаво, з однаковими симптомами два різні комп'ютери, які, в принципі, прийшли з одного місця. Хм, дивно. Що це може бути? Давайте спробуємо рідну пам'ять. Сумніваюся, що пам'ять давала такий ефект.
Ого. Тут чую, жорсткий диск дав про себе знати. Да, Windows стартанув сьомий ще. Фу, дивно, дивно. Що, пам'ять? Частота не добра. Да, Windows є. Робочий. Цікаво. <clears throat> Зараз попробуємо всунути одну плашку. Або цю попробуємо встановити на той комп'ютер і теж подивитися, що воно таке за чудо, як то кажуть. Тут яка Тут якась бозна яка. Не пише толком, яка це частота. Цікаво. О, трохи пилюка. Треба продути на вулиці. Дуже цікаво, але навіть з одною планкою не запускається. Не стартує. Так, дивимося, у нас є ще одна якась планка D D R три. Ноунеймовська. Я вже позначив. Є контакт.
Так, дивимося, що у нас BIOS каже. Ого, BIOS чотири гігабайти, тисяча триста тридцять три мегагерци. Intel Core і три дві тисячі сотий. В принципі, непоганий. Непоганий. Цікаво. Чому не працює інша планка? Я, звісно, толком не знаю, чи вона робоча, чи ні. Ставимо, ставимо ще одну планку. Пробуємо. Не йде. Нема старту. Або ця планка щось тупить. Пробуємо, значить, таким методом. Давайте. Це І це працювало. Так. Як ви думаєте, що воно може бути? Чому не запускається ця планочка? Ось чому. Одна з банок пошкоджена. Шкода. Отже, планка у нас вилітає одна з строю, як то кажуть, але таке буває. Таке буває, що щось ся ламає. От поламалася у нас одна пам'ять. Так, все добре, значить, дивимося тоді. Ми виявили, в чому проблема. Запит був лише на один комп'ютер. Вставили ми пам'ять, підключаємо. Так, старт. Ого. Что-то пищит. Так, є у нас старт. Ноутбут. Ну, це не дивно. Вентилятор на блок живлення. Так, встигли. Так, тут у нас Офіс потягне, попрацює у нас тут. Ще раз, якщо ви не бачили, G шістнадцять двадцять Celeron. Це набагато гірше, я думаю, буде просто, ніж ай три е, другого покоління. Отже, я думаю, що ми запустимо цей інший з і три. Він ще попрацює, офіс потягне. Надіюся, без проблем буде працювати довго і нудно. Тож, всім гарно дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дізлайки, можливо, кому не сподобалося. Така от сьогодні оживлення, як то кажуть, огляд наших старих, не старих і не нових комп'ютерів. Років, може, десь їм по п'ять-шість. Да, колись, ну не колись, а років, ну, до десяти. Було, було круто цей комп'ютер на ді Д Д Р три пам'яті з і третім процесором. Отже, можливо, поставимо сюди ес ес ді-шку, поставимо сюди чотири гігабайти, два по чотири гігабайти оперативки, буде і третій процесор. А що ще для щастя потрібно, як то кажуть? Офіс буде тягнути. Отже, всім гарно дякую за перегляди, дякую за те, що були зі мною. Пишіть, ще раз кажу, пишіть коментарі, мені приємно читати будь-які коментарі, і позитивні, і негативні. З негативних я беру дещо, якщо корисно, то виправляю, якщо не корисно, просто ігнорую. Всім гарно дякую, пока-пока. До зустрічі в наступних відео.